Я жив е, в Меріленді під Вашингтон Ді Сі, і мені треба було, щоб дістатися в центр міста, на автобусі дві-три зупинки до метро, і далі в метро, пф, я вже кругом. І я чекаю автобус, під'їжджає автобус, гідроборт цей відкривається, на подушках опускається автобус, і хтось на інвалідному візочку собі закотує в автобус, там піднімаються сідушки, ми вже такі автобуси бачили. Ну це було коли там більше десяти років назад, п'ятнадцять, мабуть. тринадцять, десь так.
Угу.
Е, і щоб ти зрозумів, повний автобус людей, ну, порядка там двадцяти п'яти-тридцяти людей, хтось стоїть. І ні слова ніхто нічого не скаже. Нема недовольних лиць, нема претензій. Тобто десять минут грузять, от, я не пам'ятаю навіть, жінка чи чоловік на коляски, типу інваліда. Ніхто нічого. Типу, ну, от, да, да.
Не цикнув, да?
Там і оці всі, ну, от, і, ну, тобто це просто мені, ну, то я попав не в іншу країну, а просто в інший світ, знаєш, типу, як в космос наче полетів.